Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс, тому що сьогодні демонський івент майже закінчився. Потім так же само і ranked режим. Йому тут лишилося всього то на всього. Скільки по часу, як подивитись, отут, напевно. А, два дні. За останній час я нормально так злив рейтинга. Ну, то все ерунда. В принципі, рейтинг можна нафармити, то взагалі не проблема і то мені не цікаво. Мені цікаво нафармити тридцять тисяч кубків бистріше, чим це нафарме Денчик. У Денчика двадцять вісім сімсот, у мене двадцять сім дев'ятсот. Коротше, у нас розрив, в принципі, стає менший. Якось в моменті, в принципі, розрива почти не було, но щас я готовий конкретно жорстко пробувати пушити кубки. І як я хочу це зробити? Так як на таких великих героях, в яких уже в мене багато кубків, це буде зробити нелегко, і катки будуть довгі, і, в общем, всі діла. Я вирішив, що я буду фармити персонажів до п'ятисот кубків. Чисто до п'ятисот. І фармити я буду на тих персонажах, на яких мені подобається грати. Типу, я не буду брати всіх підряд, я буду брати тих, на яких мені подобається грати, і, в принципі, на яких мені буде легко фармити, і не буде взагалі ніяких проблем. В принципі, я думаю, що перший із них може бути Ріко, тому що мапа доволі цікава, і Ріко зможе нормально валити. Тому let's go. В моїх цілях зараз нафармити багацько кубків. Просто величезну кількість. По суті, це дуже складно буде зробити, но я думаю, що в мене є всі шанси з приводу цього, тому давай сразу, опа. Саня, хорош просто, ти нафармив, йо-моє, я ти базарю. Ти такий красавчик. <laughs> Обалдеть, я фармлю, пацани. Так, все, можна сказати, приснилось, не пощастило і так далі і тому подібне. Погнали, коротше, наверх. Тут у нас кіт. Кіт це серйозно. В принципі, його ми, можна сказати, легесенько обіграли. Отако ми теж все забираємо. По суті, Шеллі це серйозно. Я манав з нею битися, манав з нею гратись. Но її трошечки подубасити можна, в принципі. Ну, або хоча б відігнати, так сказати. В принципі, то не є взагалі проблемою. Правда, де той кіт, я не пойму, но... Барон, кстати, серйозний теж чел. Давай тут походимо, потусуємося, подивимося, що тут взагалі відбувається. Ну і барона, кстати, вбити нам взагалі не є проблемою. Я не знаю, що він до мене пішов. Що він тут у мене забувся, так сказати. Но ми його, можна сказати, що прогріли, хорошо. Так, там у нас є Челікс. Вроді як Лола. Так, ну кіт може начудити, но із-за того, що в мене тут е, вогня багато, він, по суті, на мене, якщо запригне, то дуже швидко, да. Дуже швидко помре. <laughs> Це, можна сказати, нормальний такий цей. Нормальний такий деф проти кота. Ну, <laughs> коротше, завалив я тут всіх. Нормально. Погнали далі. Подивимося, там сім банок є у Кенджі. сім банок у Кенджі — це доволі солідно. Давай думати і гадати, як нам Кенджі розвалити. Ага, Кенджі у нас не сильно вийшло розвалити, бо він, звісно, заюзав ульту. Ще й так заюзав, що я під нього прям попав. Хорошо, хорошо. Ну, таке теж буває. Таке теж буває. Не треба розстраюватись. Проти, звісно, таких потужних гравців, як Кіт, Кенджі, Шарф, особо складно грати. Тому будемо ще щось придумувати. Погнали тако сюди. Попробуємо розстріляти Челікса, якщо він тут є, звісно, бо його тут може і не бути.
Тако попробуємо прочистити, но ні, нема нічого, нема нікого. Я на Ріко не сильно класний гравець, но я стараюсь помаленько, потихеньку грати краще все-таки. Я починаю понімати, як він, в принципі, грає, як у нього все там відбувається. Ось о, матраса ми теж підловили, так сказати. Ембер, в принципі, не є складним суперником. Так, а от рак, це цікаво. Ну, рака ми прям хорошо прогріли. Я навіть і не знаю, де він, поняв. Десь сидить в якихось кущах, а де він, чорт його пойме. Опа. Так, хорошо, нам надо хіл. Ой-ой-ой, як же жорстко він мені видав плюхи. Надо отако відійти чуть-чуть. Бо банок у мене, звісно, багато, але трошечки не вистачає. Опа. Оце ти видав. Ха-ха, братушечка, ну ми тебе розвалили. Щас, звісно, Вольт міг би запригнути і розбить мене, но у нього не сильно вистачає духу. Так сказати. А з Бібі можуть бути свої певні проблеми. Да, прос, просрана ульта. Ну, тут у мене позиція була реально галіма, але нічого страшного. Топ два теж нормально. І стардропи дають мені сто коїнів. І тут щось, кстати, може бути доволі хороше. Но п'ятсот блінгів, теж нормально. В принципі, можна попробувати з тімейтом пограти, то не є проблемою. Давай погнали. Мені, по суті, по факту, треба все-на-все п'ятсот кубасів добити. А далі буде новий гравець. Новий гравець, який, по ідеї, може нормально далі розносити. Бо за Ріко, в принципі, мені не складно грається, по суті, все нормально. Я в команді з Лілі, в принципі, це дуже даже хорошо. Лілі може на цій мапі брати вообще аж до тисячі кубків фармитись, то не є проблемою. Правда, Дінич такий собі гравець, якщо чесно, трошки задовбує. Ну, по Діничу ми нормально прострілюємо. Так, там наші надо Лілі помогти чуть-чуть. Опа, тут і мех! Йо-майо, тут, коротше, ще купа народу, надо підхилитись. Ой-ой-ой! Там Джуджу. В неї прям вісім банок. Ну, з чуваками, в яких вісім банок, не сильно хочеться тусуватися, бо вона все на все одна. Так, Лілі пішла з кимось битись. Я їй пробую по максимуму помогти. У нас уже і по п'ять банок. По п'ять банок це вже трошки солідніше. Так, Пема розвалив. Отут розносю. По суті, вообще кайф. У нас банок, диви, по одинадцять. Можна ходити всіх убивати. Так, Лілі живе, матраса б розбить чуть-чуть. І мех, звісно, теж хотілося би. Отако. І отут останні чили. І матрасу теж габела. Ти прикинь, просто easy каточка, максимально легесенько. І у мене двадцять п'ятий тір. По суті, можна шурувати далі. Так, по факту, що ми можемо ще зробити? Насправді, просто з легкістю сидіти і розносити всі баночки і не паритись абсолютно. От, а ви, друзі, якщо теж хочете дуже жорстко нафармити кубків, то ви можете зараз замовити буст кубків в моєму магазині по посиланні в описі. На ваш аккаунт зайдуть конкретні жорсткі майстри, не такі, як я, оце чисто нубчик, поняв? А реально серйозні пацики, які просто, ну, буквально швидко нафармлять вам ту суму кубків, скільки ви тільки хочете попросити. Кстати, Наш Кент шурує тут за містером Пі. По суті, за містером Пі бігти можна, але от містера Пі тікати погано, поняв? От тікати від нього прям не хорошо, а от гасати за ним можна легко. Так, Тару ми винесли. Там Лола далі вже всіх порубашила. Так, тут Спайкіч, не знаю, що він ще хотів зробити цим мувом, але ми щас ще й Леона конкретно продуємо, прогріємо прям хорошенько. І було б непогано ще по Шеллі постріляти трохи. Ну, правда, Шеллі мене виносить, але я убив її. Ну, у нашої Лоли прям все дуже погано, але в неї є гаджет, хорошо. З гаджетом вона може трошечки сховатись. Там хтось на вогні її помер, прикинь. Ну, прям з Ембер їй тяжко тусуватись, Ембер дуже великий damage має. Щас я появлюсь, і по факту буде набагато проще. Не знаю, що Спайк рішив тут зробити з цим приколом. А там в Леона дванадцять банок, йо-моє, Леон сильний. Леон без шуток, без шуток сильний, прям реально. Тихо, жить надо. Лола ще жива. Вона Леона занищила просто. Я, правда, з ультою просрався, но у мене прям тімейти дуже класний. І нам вийшло взяти ще один топ один. Кайф. І мені по факту ще одна перемога, і на Ріко вже п'ятсот кубасів. Но стардропчик є на базі, і ще один. Ще сто коїнів, і походу, як я поняв, помінялась мапа, да? Да, мапа помінялась. Ну, нічого страшного. Щас ми і на цій мапі нормально розвалимо. В принципі, то не є проблеми, а потім я під цю мапу візьму якогось іншого гравця. Я навіть не подивився, скільки в мене кубків і скільки ми їх нафармили. Я щось так і не поняв. Ну, походу, не так багато, десь в районі двадцяти п'яти тридцяти, бо по факту не так багато ж ігор ми зіграли. Я ще й тупо промахуюсь, так сказати. Прям конкретно. Ну, що ж поробиш. Так, по Бібі трохи настрілюємо. Так, там і Макс, і Дінич, короче, команда, дай Боже. Ну, у нас банок, в принципі, нормально. Мене, правда, Дінич застанив. Надо свалювати. Гаджет заюзав, бо злякався, поняв. Опа, тут хтось помер. Прям нормально померли люди, диви. <laughs> Я вроде не проти ботів граю. Так, мій тіммейт помер, це погано. Опа, є проблема. Є проблема, блін, Саня. Ну, я заруїнив. Чисто я заруїнив, один кубок слив. Ну нічого, погнали далі. Моя вина, тут насправді треба було брати не, не Ріко. Ріко тут не сильно, звісно, класний. Но просто, що ми вже почали, то за нього хотілося б вже дограти, звісно. А так, то, в принципі, я думаю, що ми ще можемо з кимось то тут зіграти нормально. Так, банку то я не встиг даже забрати. Прикинь, даже не встиг забрати баночку. Ну нічого страшного, то була моя тактика. То була моя тактика, прям реально солідна тактика. Надо, я просто сижу, думаю, якого мені персонажа сюди взяти, для того, щоб конкретно розвалювати. По суті, я можу взяти якусь Бібі, але я оце думаю, чи Бібі тут буде хорош, чи ні. Тут Дінич непоганий, по факту. Дінич реально по факту непоганий, просто що... Просто що як мені за нього грати, якщо в мене на ньому то більше, ніж сімсот кубків. Так, Чака почти вбили.
Ну диви, я нормально дамажу, чуєш? Убив. Все, хорошо. Одного винесли і вже хорошо. Пішов я візьму баночку. Отут я, звісно, начудив, блін, з цими баночками. Ну нічого, у мене є Лілі, яка доволі серйозна, солідна подружка. І банок у неї багато, і демеджа купа. Коротше, на Лілі грати повне, я не знаю, повний кайф. Правда, ульта просрана просто, моментально. О, обалдеть, мене просто спайк добив. Кстати, народу ще купа, в Лілі тут десять банок, вона може дуже жорстко бити. І вона, в принципі, цим і хоче зайнятись. Але її тут прям жорстко дамажить, а я через п'ять секунд появляюсь, вона майже вбиває ворона. Просто чуть-чуть не хватає демеджа, ну нічого страшного. Головна ціль — це п'ятсот кубків, вона виконана. І по факту я можу міняти персонажа. По факту я можу міняти персонажа, і кого би я взяв? В принципі, в принципі, я можу попробувати пограти за Тару. За Тару, Тара солідна, в неї великий демедж. У мене, правда, вона не докачана, але й п'ятсот кубків — це не така велика цифра, яка потрібна для того, щоб конкретно виносити. Тут, правда, в тімейта на Лілі вже більше, ніж п'ятсот, у нього десь шістсот плюс, от, але це все одно нам не завадить, я думаю, перемагати. Ну і плюс мені на Тарі не так багато кубків надо, в районі сотки, все на все. Ну і чим ближче Тара дамажа, тим більший демедж, в принципі, як в Шеллі. Чуть-чуть схожа, схожа тематика. Можна пошурувати туди в центр. Опа. Обалдеть, і мене просто з'їли! Колет Галіма! Я щось подумав, що мені взагалі буде легко. Так, у мене тімейт поміняв бравлера. По суті, у нього тепер мімік. Не знаю, наскільки мімік тут жорсткий, но Емс убила Емс. Це доволі солідно. В мене демедж менший здаля, а в неї більший здаля. Коротше, треба від неї свалити, бо оцей кружок мене може щас вообще вбити. Обалдеть. Тихо, Сань, свалюй, просто тікай. Отут постою. Мене поки ніхто не вбиває. Отходжу. Боже, тут ще б'є. А просто капець, ну диви, не дають вижити. Ні, за Тару мені тут не катить. Не хочу я грати за Тару. Я знаєш, кого тут можу взяти? Я можу взяти барона. От барон доволі класний чел. Або мех. Що не взяти мех? Давай на мех попробую. Мех реально класний бравлер, і ним можна конкретно жорстко валити. ХП повно, просто викачаний, гаджети є, все є. Просто сиди і всіх вали. Так, там Корделіус. Корделіус це доволі сильно, але в нього тут дуже вже мало хп. В нього, правда, там тімейт є. Він ще створив біду трошки одну. Щас у мене забайте на ерунду, якщо чесно. Я навіть не знаю, де мій тімейт. Блін, я його майже вбив! Опа, опа, Gangnam Style, погнали. Нормально. <laughs> Так, мені ульту нафармить насправді. Було б непогано. Бо нафармивши ульту. Блін, миша мене тупо винесла. Ну, понятне діло, бо в мене нема ульти галімої.
Так, боже, як же ж мімік цей вале? А я щас буду роботом. А тут чотири команди, йо-моє. Я оце думаю, я сюди встигну пройти? Ну, може ні, але піду. Піду, піду. Так, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як же виносять? Є проблем капець. Да, ну, мене вже все-таки винесли. Ну нічого страшного, топ два теж непогано, в принципі, це перша катка за мех і перемога, так сказати. Тому погнали далі, попробуємо. Ну теж якось не можу підібрати свій бравлера нормально. Всі нормальні бравлери, я вже їх викачав. Ну хоча є в мене ще один, я можу попробувати тут за Перла пограти. Перл доволі прикольний. За хот-дога можу побігати, по суті то. Ну, як варіант. Так, треба йти, коротше, в центр і жорстко виносити. Плюс дві баночки сюди. Цього виносимо теж. Нема чого. Мишу дамажимо, все хорошо, короче, з нами. Гаджет на хіл быстро. Так, там гром і вісім біт. Ой-ой-ой, як же вісім біт мені дав плюху. Хілимся. Все, нормально. Нормально, нормально. Easy перемога, просто максимально легесенько. Погнали далі. Так, поїхали. Щас будемо пробувати нормально розвалювати. Ну, поки що я думаю, що все в нас хорошо. Мені по факту на все на все там кілька перемог. Опа, опа. Оце ти мені роздала, звісно. Клятий вогонь я від нього свалив. Ну нічого, живу. Да. Не винесли мого тімейта і винесли й мене, бо я не встиг ульту нажати. Ну нічого страшного. Так, погнали, погнали пробувати. Let's go. Просто диви, як я шурую. Хе-хе. Ой-ой-ой. Так, там і джин, і гріф. Давай їх зажимати. Зажимати їх можна вообще на easy. Оце ти зря, напевно, зробив. А ні, ні, ні. Блін, я даже не замансив. Короче, де? Надо поміняти бравлера. вісімнадцять кубків на ньому всього-навсього назбирали. вісімнадцять це мало. Надо за якогось типу, який буде конкретно жорстко всіх виносити. Хто буде конкретно жорстко виносити? А хто його знає, хто буде конкретно жорстко виносити? Напевно, Бонік. Ну, Бонік не знаю. Перла можна попробувати. Перл тема. Поїхали. От на Перлі, я думаю, що ситуація буде вже трішечки інша. Герой реально сильний. Можна ходити дуже ж больно всіх виносити. І ось о, мих, мишу вбити. Тут сховатись трошки треба підхилитись. Матрас ще не знає за те, що я тут є, але там є ще спайк!
І цей чувак, і газ, і блискавки тут вообще хана. Вообще не пруха. От вообще не пруха. Ну, що ж поробиш? Надо буде ще подумати, яких персонажів взяти. А в мене, кстати, було майже двадцять вісім тисяч кубків. А ні, двадцять вісім у мене вже було, двадцять вісім нуль один, але я трошки злив. Ні, так не пойдет. Надо повернути. Надо повернути, тому візьмемо, щоб прям жорстко не паритись. От я візьму Сенді і все, буду, буду конкретно жорстко розносити. Сенді це Сенді. Сенді завжди хороша. В неї ульта класна. Попробуємо так розносити. В принципі, за Сенді можна нормально бити і особо не паритись. Так, там Фенг. Но Фенг нам подарував, так сказати, банку. Ой-ой-ой! Френк там вообще видав плюху крепку. А Фенг сразу быстро давай блискавку розносити. Да, підловили мене, конечно, знатно. Ну, що ж поробиш. Так, Френка вбили, там зверху Бібі є. Отако. У мене вісім хп просто лишилось, йо-майо. Капець, вона сильна. Отако ми робимо. Отако ми робимо. І диви, як тяжко. Все, easy. Блін, я не той гаджет нажав. Тихо, Сань. Нормально, живем. Халява. Easy перемога, просто. Отак і треба було грати. Сразу взяти Сенді. Ні, я щось беру гравців, за яких не вмію грати, та й капець, короче. Ще й демонські, кстати, стардропи ми отримуємо. сто блінгів і тут теж якась ерунда. сто коїнів, напевно, да. Ну, тож непогано. Зато в двадцять вісім тисяч бар'єр ми вже здолали. І двадцять вісім тисяч кубків у нас уже є. І все, що мені лишається, це все, то на все. Щас дофармити ще сімсот кубків. <laughs> сімсот кубків, йо-моє. Да, конечно. Ну, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. А з вами був Санчелос, і всім пока-пока.